Привіт! Мене звати Олексій. Я навчаюсь в Лисичанському гірничо-індустріальному фаховому коледжі. Моя спеціальність – автомобільний транспорт. Навчаюся на добре та відмінно, отримую академічну стипендію. Також приймаю участь у житті коледжу. Нещодавно на засіданні студентської ради мене було обрано головою студентської ради. Також я входжу до складу е, Лисичанської молодіжної ради. Запрошую випускників дев'ятих класів шкіл міста Лисичанська та Луганської області на навчання в наш коледж. Коледж надає професійні навички, які необхідні для сучасної молоді. Будемо чекати вас в нашому закладі освіти.